Доброго дня! Сьогодні я хотіла би з вами зробити швидкий огляд питання підготовки діток у звичайних public school до Gifted and Talented classes, тобто до спеціалізованих класів для розумних діток. Тести, щоб попасти в ці класи, проводяться ось на базі таких книжечок. Називається Cogat Preparation Test. Ці книжечки є для всіх рівнів від kindergarten, тобто нульового класу, по 12 рівень. Вони у вільному доступі продаються на Амазоні або десь на просторах інтернету. Я, власне, купую на Амазоні їх для своїх діток. Скажу так, з попереднього відео, коли я розказувала, що всі тести для вступу у вищі заклади базуються, власне, на логічних задачках. Так от, оці книжечки, вони наповнені цими логічними задачками. Я дуже раджу, в кого дітки лише пішли в школу або в якомусь третьому, шостому, сьомому класі в public schools, будь ласка, купіть, вони недорогі, від 15 доларів до 20 доларів, в залежності, де ви знайдете ці книжечки. Також ці книжечки допомагають розвивати математичний спосіб мислення дитини. Ось ми почали займатися цією книжечкою з kindergarten, навіть перед kindergarten. Тобто моя першоклашка вже робить математичні задачі за третій клас, і, власне, оця книжечка вже за третій клас, і вона її спокійно вирішує. Деякі задачі логічні я навіть не можу вирішити, вона вже їх вирішує. Тобто, якщо ви з дитинства почнете розвивати логічне мислення, то вашій дитині в майбутньому буде дуже легко в математичних науках. Наразі про цю книжечку все. І бажаю вам успіху. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете отримувати подібного типу відео. Дякую, до побачення.